Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня. Сподіваюся, що морози вже відійшли. Сьогодні ми будемо боротися з бур'янами. Ось така кукурузка, ми вже її звільнили від бур'янів. Тут у нас земля була під паром. Ось отак вона заросла, бо були два тижні дощі кожен день, не могли зайти, прибрати все. Зараз все це ми воно з донечкою прибираємо. Тут у нас будуть посіяні огірки, тому сьогодні у нас ось така площа боротьби з бур'янами. Так, в цьому році дощі, і бур'ян росте дуже добре і швидко. Ось за два тижні він ось так виріс. Ось отаку площу ми вже звільнили. І тут десь залишилося соточки три, може дві, нам прибрати. Як приберемо, оце вся частина буде засіяна сортовими огірками. Там у мене на іншому участку вже засіяні огірки, вони вже зійшли. А це так будуть сортові, бо там гібриди, там вони відразу будуть з огірочками, а тут будуть у мене сортові бджолозапильні, такі як Фенікс, Фенікс Плюс, Ніжинський, Паризький корнюшон. Вони не такі хворобливі, тому я їх буду сіяти просто ось так без шпалери. Вони будуть стелитися. Ми так завжди робимо, десь приблизно в двадцятих числах травня засіваємо сортові огірки, і вони родять до морозів. А гібрид, на жаль, так, він дуже врожайний, відразу з огірками, але він довго не родить, приблизно десь місяці два, і потім, що йому не роби, він все рівно почне жовкнути, і до, до кінця серпня його вже не буде. А ці такі сортові І огірки вони родять. Фенікс Плюс він взагалі без гіркоти, парні, паризький корнюшон теж такий. Всі сорти, які мали гіркоту, я в нашому фермерському господарстві прибрала. Ну, а гібриди, гібриди вони завжди йдуть уже без гіркоти. Але вони хворобливі і довго не родять. Тож, ось так будемо боротися з бур'янами. Зараз земля волога, воно ось дуже гарно рветься з корінцем. Тож, отак ми з донечкою зараз справляємося. Приберемо цю діляночку. Сподіваюся, сьогодні у нас все вийде. Ага, який корінець, на пів метра осот. І будемо засівати. Тож, слідкуйте, як приберу діляночку і засію, почну сіяти, теж покажу у цьому відео. Тож, подивлюся, скільки часу піде на те, щоб прибрати ці бур'янці. Так, волога в цьому році своє зробила. Не дала нам зайти і раніше прибрати, поки вони були маленькі. Кожен день у нас був дощ. Оце тільки сьогодні і вчора нема поки що дощу, тож вирішила прибрати та засівати огірочки. Ось так ось прибираємо. Бур'янці дуже легко рвуться. Головне, як кажуть фермери, щоб з корінцем, це дуже гарно. Більше не зійде, тільки з насінини. Ось воно так легенько рветься. Це у нас тут нічого не було посіяно, залишалося з-під огірочки, а інша частина залишилася на томати. Ось отак от. А ось туди далі, там вже всі, все засіяно. Там і баштан, і тикви, і цибуля, і картопля. Теж після цього будемо ставати і чистити від бур'яну.
Ось тільки скільки ми встигли. Ось. І знову пішов дощик. Так що вже дощ пройшов сильний. Ось дуже волога. Ось такі лужи у нас на городі, на стежці. Не встигли ми прибрати весь бур'янець, щоб засіяти огірками. Будемо чекати, сьогодні вже зачекаємо. Завтра подивимось, буде дощ чи не буде. Хай трішечки підсохне і почнемо заново. Так що не знаю, як ми в цьому році впораємося з цими бур'янами, бо вони вже заполонили все. Вологи вдосталь. Тож слідкуйте, все буде в одному відео. Ось прибрали огір... для огірків площу. Ту, що була дуже великі бур'яни, десь впоралися за тиждень, але не тому, що великі бур'яни, а тому, що кожен день був дощ і не давав нам їх дорвати. Тож огірки я вже засіяла чотири дні назад. Деякі вже починають сходити. Тож спостерігаємо, як будуть зростати.